Більшість мешканців на землі перебуває у постійному стресі через тиск суспільства або ж через гонитву за грошима чи красою. Сьогодні ми поговоримо про депресію і як з нею боротися, розповість професійний психолог.
Вчасно відпочивати, вчасно звертати увагу на свій настрій, спілкуватися з близькими людьми, переосмислити трошки свої цінності, подивитися всередину себе, що зі мною зараз відбувається, на якому я етапі знаходжусь.
Фахівці терміном депресія називають стан нездужання, нудьги і загального ослаблення організму, пов'язаного із сльотою, сірістю, вітрами, дощами і в'яненням природи. З медичної точки зору, депресія є особливим психоемоційним станом, для якого характерні нестійкість настрою та мислення. Людина, яка схильна до депресії, стримує свої емоції і потреби, через що й втрачає відчуття радості і задоволення. Чи знаєте ви, що під час депресії знижується щільність кісток? У жінок в такому стані може початися розвиватися така хвороба, як остеопороз. І взагалі, люди, які піддаються депресії, частіше хворіють, аніж які є позитивними. У середньовіччі вважали, що люди, які впадають в депресію, живуть під впливом нечистої сили. А от Фрейд вважав, що депресія – це заморожений страх. Ірина Коляда довго боролася із цим станом через складні життєві обставини, але з часом знайшла вихід.
Переживала депресію, дійсно, мені в житті було складно, не хотілося взагалі нічого робити. Як я боролася? Я просто загнала себе в роботу. Я була постійно в роботі. Я щось робила, я з кимось зустрічалась. Певно, те, що та робота, те нові знайомства, вони витягли з цієї депресії, дійсно захотілося щось робити, захотілося радіти життю.
За статистикою, жінки частіше страждають через осінню депресію, аніж чоловіки. Причому співвідношення один до двох чоловіки-жінки не залежить ні від країни проживання, ні від соціального статусу чи віку.
Я от, от порадила відійти дійсно від ролі жертви, посилено про себе турбуватися. Ну, як тільки можна, от любими способами. Це може бути в дрібницях, насправді. І е, чого ще важливий такий момент – відійти від перфекціонізму.
Будьте собою, не живіть стереотипами або ж заради грошей. Все буде добре і неважливо, яка за вікном погода.